Я десь в центральній частині України, в незнайомому місці, перший раз йду, шукаю свій хостел чи готель, а навколо шахеди літають. Я не знаю, як це працює. Блін. Ну, коротше, працює це як? Або, або ви бачите мене, а я не бачу ні хріна, <laughs> або ви чуєте мене, але я бачу, куди я йду. В общем, щось якось рідше стало заливати щось на канал, тому що не сезон, депресія, не на часі. Але завтра буду плавати. Завтра буду гребсти на чемпіонаті, на, на, на міні-командному чемпіонаті знову. І тепер ото приперлася сюди раніше всіх, бо не хочу завтра вставати в п'ятій ранку, щоб добитися. Тому йду по темряві, по листях, бляха-муха, тут же можуть бути розкидані якісь шахедні бомби, треба хоч по дорожці йти. І не пропустити свій поворот. Коротше, собаки лаять, нічого не видно. Якщо йти там, де нічого нема, то туди нічого не прилетить. А тут щось мені от не подобається, бо вона чи така велика зелена зона, але це все газон. А йти виходить хіба що по узбіччю, по дорозі. І з огляду на те, що там хер мене хто побачить. Може, там все ж таки є якась тропінка. Чи ні, машини їдуть страшно. Тропінки нема. Йду посеред якогось села. А чи ото, може ото тропінка? Ага, а ну, ну. Ну, це щось схоже принаймні на тропінку витоптане. Ага. Дике село посеред ніде. Нічого. Зато, зато краєвиди, може, будуть завтра прикольні. Золота осінь всередині України. Ех, собаки лають. Щось гуде. Тільки що чула шахед. Десь за обрій. Так ледь-ледь чутно. Потім чула бабах. Але потім продовжила чути шахед. Тобто промахнулись. Якось так. А кому ще не спиться в таку ніч? Хтось колись, давно хтось був перший раз в невідомому місто селі і йшов невідомо куди, І сподівався дійти. А, ще ж тривога, ще ж тривога. Тобто джі пі ес, коротше, глючить, що капець. Тому є чимала ймовірність, що я навіть <laughs> не знайду. А мені до, до дванадцяти треба поселитися. Бо якщо не поселюсь, все закриють. Ну, типу, заселення в готель до дванадцяти. Тобто в мене є п'ятнадцять хвилин, щоб знайти, куди мені треба йти. <laughs> Побажайте мені успіху. Блін. Як би так, щоб і себе хоч трохи було видно, і дорогу було видно, і вас видно, і карти відкрити, бо я хз куди я йду. У мене... Добре, що в мене два телефони. Один оцей, з якого стрімлю зараз, а другий <laughs> розбитим екраном. І джі пі ес у мене був на другому, але ану, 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 що це у мене? О, о, зараз теж все добре. По, покроково. Угу. О, сім хвилин, нормально. Нормально. Головне не пропустити поворот направо. Кудись направо. Так от, Україна, листопад, скоро зима, а я йду з веслом. Бо завтра буду веслувати десять кілометрів по холодній воді. Притом це веслування таке ж...
Поверніть праворуч і продовжуйте рух по вулиця Героїв.
О, да, по вулиці Героїв Дніпра. Ще одній черговій. І, в общем, завтра веслувати десять кілометрів такою технікою, де при кожному грибці, в принципі, рука окунається трохи в воду. Тобто десять кілометрів наполовину мокрою рукою. <laughs> Ну що ж, головне не захворіть, сподіваюся, мій підсилений імунітет з цим всім впорається. Боже, які тут дивні звуки. Стрьомно, капець, добре, хоч собак нема. Взагалі-то у мене фобія собак. Колись мене покусала собака дика, і я з тих пір навіть до психолога почала ходити з першим в світі запитанням, це що, що робити, щоб перестати прям підстрибувати. Якщо десь далеко тявкає малесенька така собацюлечка, така малесенька, тяв-тяв-тяв, у мене вже серце в п'ятки. І нічого не можу собі зробити. Трохи допоміг психолог, але все рівно. Вже не так ефективно, але я чую тяв-тяв і мені прям нічого не можу собі зробити. Стрьомно мені все. А тут, можна сказати, село-село. Ух, коровами воняє, прям коровами. Ти що? Я такий, оцей, оцей сільський коров'ячий запах. Я не пам'ятаю, коли останній раз його взагалі відчувала. Тут десь, мабуть, у когось якийсь коровник чи що. Чи це річ? Та ні, реально, це не річка Вонючка, це реально сільський запах корів. Вау! Оце, оце я, звісно, приперлась. Тоді питання, село є, світла нема, корови є.
Як я взагалі сюди під... Що тут робить готель посеред села? Я в шоці. <laughs> Так от, лайк з тих, хто колись так само, як я, блукав в темряві посеред ніде, намагаючись знайти, де там твій готель серед села і коров. <laughs> Ей, чого не зробиш заради спорту? А коли ви закінчуєте свій водний сезон, басейни не враховується. Враховується тільки жива вода. Веслування, плавання, сапи. Яхтинг теж, ну не знаю, яхтинг буває різний. Якщо такий на малесенькій яхті, що ви всі бризгами такі мокрі, то, то вважається. Якщо серйозний, такий важкий, на великій махіні, що ти весь сухий, то не вважається. Вейкборд вважається. Мій найпізніший, найпізніша дата завершення водного сезону було в тому році, двадцять восьмого грудня. Ми влаштували новорічний заплив в костюмах на сапах. І це було прямо офігенно. двадцять восьмого грудня річка не замерзла, і нас під, під п'ятдесят людей було на тому запливі. Ми так нормально поплавали, хорошо. Фух. Так, десь я, мабуть, прийшла. Чи ні? Ні, ще не прийшла. Фіг пойми, куди ти піти. Ні, ну запах корів, <laughs> я не... посеред ніде в темряві, посеред мега села. Це да, ну запах корів, це, це прям <laughs> неочікувано. Фух. Так що побажайте мені успіху. Завтра не замерзнуть на цій великій воді. Насправді у мене ще наступні вихідні. Як це зробити, щоб ви мене бачили? А, щось пропало. Наступні вихідні у мене ще два запливи. В суботу, можливо, п'ять кілометрів на сапах, якщо я знайду собі час та натхнення і здоров'я. І в неділю на аутрігерах п'ять кілометрів. Це такий одномісний човник, байдарка, але з поплавком-буйком з одного боку. І грести треба з одного боку. І це буде якраз середина, середина листопада. І ми назвали це спекотний листопад. <laughs> Я не знаю, після того, напевно, аж до зими хворіть буду. Все. Я прийшла в свій готельчик. Дуже неочікуваний, прикольний домик, такий офігенний. Серед села вообще. Бажаю всім тихої, спокійної ночі. Побачимося, почуємося. Пока-пока.